Збираємо наші пакети. Отак ми їх скручуємо, загинаємо, пообрізали тут вуха на дві, на три скрутки, дві і третій буде для балансира, контакт буде так же само прикручений. Просверлюємо маленький отвір, а тоді вже саморезиками маленькими прикручуємо. Так як у нас між банками оціми нема проставки, а нам треба прикручувати оці виводи, ми ставимо такі пластмаски. І до тієї просверлюємо також само і прикручуємо через цю, через пластмаску тих два вивода. Плюс і мінус. От, допустим, цей у нас плюс, а це у нас мінус. От так. Просверлим і до тамтої пластмаски прикрутимо, як тут. Отак виглядає наш акумулятор. Зараз ми його туди вставимо, прикрутимо. Це на балансировку провода. Теж їх підключимо. От. Мінус, плюс і балансировочний. З світодіодної ленти зробив такі ножки, щоб воно стояло, там знизу буде підігрівати його. Ну, все, воно закрите. Підключаємо, побачимо, як воно себе покаже. Виглядає це все отак приблизно. Звісно, куча проводів, бо провода від цього сюди підходять на балансировку. На балансир. Так що так. Побачимо, як вони будуть робити в пари. Вольти підігнали одинакові майже там, ну, соти процента соєдинили, ніде нічого не іскрить, нічого не, не потребляє. То це треба, щоб велика була різниця. Якщо навіть там в общому в батареї одна чи дві десятих вольта, це мало. Ніякі токи не будуть.
Ну, зараз ночі включиться на зарядку і побачимо завтра ранком, як банки будуть себе показувати напругу. Все, підписуйтесь на канал. Будемо далі хімічити. Хай ще ми сонячні панелі купимо.